Відповідно до закону України про державний бюджет на дві тисячі тринадцятий рік, з першого грудня розмір прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, збільшується до дев'ятсот сорока дев'яти гривень. Детальніше про зміни у пенсійному законодавстві розповіла заступник начальника управління пенсійного фонду Тетяна Крак.
Виходячи з розміру прожиткового мінімуму, будуть перераховуватися мінімальні пенсії за віком, мінімальні пенсії по інвалідності, по втраті годувальника, а також, відповідно, будуть перераховуватися всі надбавки і підвищення, які залежать від цього розміру. Статтею двадцять вісім Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування встановлено підвищення мінімальних пенсій за віком, також доплату за понаднормативний стаж, який обчислюється від прожиткового мінімуму. Тому ці пенсії з першого грудня підлягають перерахункам. Е, Якщо пенсію було призначено до першого жовтня дві тисячі одинадцятого року, і, але після цього особа, е, після цієї дати також особа не зробила перерахунку від стажу від заробітної плати, е, то мінімальна пенсія для жінок обчислюється за двадцять років страхового стажу, а для чоловіків за двадцять п'ять. Е, Відповідно, проводиться перерахунок і понаднормативного стажу. Е, Чоловікам, е, обчислюється доплата за понаднормативний понад двадцять п'ять років, жінкам понад двадцять. Е, Якщо ж пенсію було призначено після першого жовтня дві тисячі одинадцятого року і, <clears throat> або раніше, і людина після першого жовтня дві тисячі одинадцятого року зробила перерахунок від стажу від заробітку, то пенсія обчислюється жінкам понад тридцять років, чоловікам понад тридцять п'ять мінімальна. І стаж, відповідно, е, жінкам понад тридцять, чоловікам понад тридцять п'ять. Е, То з першого грудня всі ці, е, пенсії будуть обчислені на підставі прожиткового мінімума. Е, Також є постанова від двадцять шостого березня дві тисячі восьмого року номер двісті шістдесят п'ять, в якій зазначено, якщо розмір основної пенсії з усіма надбавками, індексаціями менший, ніж прожитковий мінімум, їм дається доплата до цього розміру. Аналогічно і йде перерахунок пенсії по втраті годувальника. Е, Якщо розмір пенсії по втраті годувальника, який залежить від стажу від заробітку годувальника, менший, ніж прожитковий мінімум, їм дається доплата до цього розміру. Але відповідно до постанови двісті шістдесят п'ять, е, в ній передбачено, що на одного утриманця платиться сто розмірів від прожиткового, на двох сто двадцять, на трьох і більше сто п'ятдесят. Відповідно до цього розміру з першого грудня на одного утриманця по втраті годувальника буде розмір пенсії дев'ятсот сорок дев'ять гривень, на двох утриманців тисяча сто тридцять вісім вісімдесят копійок і на трьох тисяча чотириста двадцять три гривні п'ятдесят копійок. Е, В кого розмір менший, всім встановлюється доплата до цього розміру. Мінімальна пенсія для шахтарів становить дві тисячі вісімсот сорок сім гривень з першого грудня, і також піднімається розмір щомісячної доплати до пенсії в разі втрати годувальника членам сімей шахтарів, смерть яких настала внаслідок нещасного випадку на шахті або внаслідок професійного захворювання.
У зв'язку зі змінами у пенсійному законодавстві прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, збільшився на п'ятдесят п'ять гривень. У Нововолинську перерахунку підлягають пенсії понад чотирнадцять тисяч громадян.